Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні будемо з вами робити смачний салатик, який я дуже люблю. Називається він «Гніздечко». Дивіться, для цього нам знадобиться смажене м'ясо, будь-яке. У мене це грудка обсмажена, а можна взагалі будь-що смажене або запечене. Тобто, якщо у вас була запечена курочка, щось залишилось, ви можете її використовувати, можливо, свинина, взагалі не має значення. Просто не зварене, а обсмажене. І також мені знадобляться грибочки. Я грибочки наріжу і буду також їх обсмажувати. Там на шматочки ріжемо ось так. На половинки і на слайсики. Можна там кубиками, звісно, але я ось так наріжу, все одно вони, коли смажаться, їх стає мало. Маленькі стають, тому мені буде нормально. Ось так. Обсмажуємо просто там з сіллю, перцем, от як ви зазвичай смажите гриби, нічого особливого. Поки гриби смажаться, я нарізаю на невеличкі шматочки курочку. Ось так. Дивіться, я на тарілку поклала стаканчик ось так перевернутий, тому що цей салат зазвичай формується у вигляді кола. Тому ось так навколо стаканчика я формую салатик. Потім дістанемо, і у нас буде таке гніздечко. Ось так. Перший шар салату треба змастити майонезом. Ви там як любите, або побільше, або поменше. Я мащу так, як подобається мені. Ось я обсмажила грибочки і зараз кладу другим шаром гриби. Викладаю на курочку. Другий шар салату я також трошки змащую майонезом. Третім шаром я кладу моркву по-корейськи, але я трохи її подрібню, тому що вона досить довго. Як я роблю моркву по-корейськи, я там посилання в описі до відео залишу. У мене є рецепт. Ось так трохи подрібнила і кладу зверху. Так, ось виклала салатик. Це ще не все. Шар моркви по-корейськи також можна трошки змастити майонезиком. Обережно тільки. Для останнього шару салату я ось натерла на терку для моркви по-корейськи пару картоплин. Так, для останнього шару я насмажила картопельки. Дивіться, вона повинна вийти ось така, як соломка, бачите? І це останній шар нашого салату. Викладаємо картопельку По колу. Дістаємо скляночку, і ось у нас виходить таке гніздечко. Ось, друзі, салатик готовий, схожий на гніздечко. Зазвичай ось сюди, де у нас залишилось місце, кладуть перепелині яйця, щоб не відходити від концепції гнізда. Але у мене вдома їх не їдять, тому я не буду туди нічого класти. Ось такий сьогодні рецепт. Салатик доступний, смачний і можна класти на святковий стіл. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!